Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я намагаюся від всієї душі намагаюся розповідати щось про в'язанечко. Отже, я сьогодні хочу відзняти вступ. Вступ у спільний проєкт, який організували Марусечка і Ліна. Канал Марусі, Марусина скриня, скринька рукоділля і Лінин канал Ліна Сергієнко. Отже, вони організували новий спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». Дівчата в нас романтичні натури, люблять красу у всьому, отже, ми доєднуємося до їхньої краси і будемо творити свою. А ви дивіться і надихайтеся, і теж творіть красу. Отже, ми всі настільки різні і <laughs> настільки різні проекти, що, я думаю, подивитися буде на що. Е, в дівчаток є номінації, я собі занотувала, тому буду трішки підглядати, не ображайтеся, що я відвертаюся. Діти – то наші квіти. Перша номінація. І в цій номінації я в'язатиму ось такої краси. Кольор засвічує, але це така морквочка. Цю красу мені подарувала Галинка з каналу Випічка в'язання, в'язання випічка і моменти життя Галинки. Тому м- мільйонний раз дякую, тому що це краса. Моя Аліночка зразу кинула на це оком. Рижулька для рижульки. І це буде для неї виріб. Плечовий виріб. Тут триста сорок, напевно, грамів. Орієнтовно дев'ятсот метрів. Це мохерчик на поліаміді. Я думаю, що десь орієнтовно такий метраж, тому що приблизно вони всі одного метражу, плюс-мінус. Тому в'язатиму в одну ниточку, ніяких зразочків ще не робила, нічого не в'язала, ні до чого не готувалася, ну буду, <laughs> обіцяю. Ось, ось така пушинка буде, ще не знаю що, це буде реглан зверху, далі все буду дивитися, не хочу ризикувати ні з чим, буде реглан, тому що, ви розумієте, досвіду два кардигани і худі, це не досвід, це так, погралася. Треба набувати досвіду, буду пробувати щось. Ось, а, а так як Галинка, в неї там дуже-дуже крутезні є вироби, то я надихнулася і щось буду в'язати теж красиве. Красиве і жіночне для своєї донечки. Це буде такий процесик з мохером. Так, другий, другий краса осені в жінці. Ну, куди вже красивіше, я не знаю, але треба, то треба. Буду в'язати кардиган. Буду в'язати кардиган. Зараз я вам покажу.
Всі його знають. Це кардиган, який я в'яжу в спільному в'язанні з Сашою Пайк. Ось такий кардиган. Зараз треба його з'єднувати, вив'язувати планку, а тоді аж рукавчики. Отже, третя частина роботи зроблена. Може, навіть і половина вже, я так думаю. Ось. Все в'яжеться не так просто, як здається, тому що всі прекрасно знають, що Саша це в нас не майстер майстер-класів, а майстер курсу по навчанню. Вона, якщо робить щось, то вона робить так, що ти навчаєшся це робити, а не просто тупо попетельно в'яжеш. Мені, звісно, добре тупо попетельно, бо я не маю часу на це все. Але, але від листопада я в'яжу. Таке враження, що по стовпчику в день, але в'яжу. <laughs> Не знаю. Може, ще в цьому проєкті, дасть Бог, я вив'яжу планку, і це буде круто, це буде круто, тому що я його все-таки порухаю, а до листопада, може, ще там один рукавчик під, підтягнеться. Тому що завжди є хтось, кому важливіше зв'язати, ніж собі. Тому в мене тільки одні шкарпетки. Поки що. Так, ну я в'язала, в принципі, іграшки по більшій мірі. Одяг почала в'язати, коли перестала замовляти іграшки. Ось, якби я замовляла іграшки, я одягу навіть би і не в'язала, тому що не мала би на це часу. А так, є можливість повчитися і потішити дітей одягом, який їм хочеться мати і який їм подобається. Ось, починала про себе, закінчила про дітей, як завжди. Третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». В цій номінації можна в'язати аксесуари. Я буду в'язати аксесуари. І це будуть <laughs> всім відомі червоні, круж... не кружевні, а ажурні шкарпетки, які я в'яжу по майстер-класу е, Оксанки, помилка, е, Оксанки. В'язальний куточок Оксани. Ось, е, в'яжу відразу два. До п'яточки залишилося буквально чуть-чуть. І буде п'яточка, а там і догори, а там і кінець моточка, тому що з цього моточка я вже вив'язала одні шкарпеточки. Пішло сорок дев'ять грам, в мене залишилось п'ятдесят один грам, і я вив'язую в ноль ниточку на другі шкарпеточки. Без всяких е- зациклень. Помилки є, помилок виправляти не буду, помилки робила, коли ловила рибу з сином. Тому або риба, або в'язання, ви розумієте. А в мене вийшло ні риби, ні в'язання. <laughs> Ну, маємо те, що маємо. Проводимо час з дітьми, наскільки це можливо. Помилка буде як нагадування, що ми це в'язали, коли ловили рибку з Андрійком. Ось.
Взагалі, такі якісь візерунки мені в'язати дуже-дуже важко, тому що я не маю можливості сконцентруватися, тому що навіть коли я верещу на цілу хату, побудьте тихенько, бо мама знімає, це, це ненадовго. Це обов'язково комусь треба щось спитатися, щось показати. Одним словом, ви розумієте, щось допомогти, щось потримати, щось перецідити. Одним словом, ви розумієте, навіть зараз хтось конкретно гупає дверима. Ну, велика сім'я, ніякої тишини, ніякого спокою. Коли в'яжеш якісь такі візерунки, то збиваєшся, просто збиваєшся і все. Тому мені щось треба простеньке, поки що не маю такого, такого часу, щоб собі там сісти, зануритися, кайфувати. Ні, це все отак бігом, побігла, посуду помила, два рядочки, побігла, там вже щось помагати, то ти покликала, вже все, в мотоблоці, шиш, поїхала. <laughs> Таке в'язання, розумієте, як на вулкані. Ось, ну але тішуся тим, що воно в мене є хоч таке, тому що в сьогоднішніх умовах воно рятує всіх нас, чим, чим може і як може насправді. Отже, ручки, ніжки ми зігріли. Третє було. Четверте. І оселя вбралася в багряне намисто. Моя оселя вбереться, якщо я дов'яжу. Але почати почну, і це вже плюс. Так, є в мене ось така штучка. Тут багато. Це сто відсотків акрил, двісті метрів в сто грамах. Я його купила два роки назад, коли купувала нитки, щоб вчитися в'язати одяг. Я з іграшками тільки починала, замовлень ще не було. Я вирішила вчитися в'язати одяг і для цього купувала дешеву нитку. З акрилу, саме цього, я збиралася в'язати покривало на свій диван. Він в мене практично такого самого кольору. І зараз в гостьовій живе синок, і він той диван так затовк, що просто, просто дивлюсь і плачу. Ми його застеляємо там собі своїми покривалами якимись, але я хотіла зв'язати саме в колір покривало. Зв'язати. Я. От. Е, і купила, і два роки. <laughs> Два роки лежить. Це ж просто капець. Ну, ви розумієте, завжди ми щось вибираємо. Як є замовлення, то яке там вже покривало, застеляємо тим, що є, і все. Е, до нього є ще сіра така штучка. З сірої я в'язала донечці кардиган. Ось, е, теж вчилася, пробувала, не все вийшло, але зрозуміла, хоча б роздуплилася що до чого. Ось, кардиган дитина носить, все прекрасно, всі задоволені. Писали, що з акрилу не варто в'язати, тому що він і не гріє, і парить, і в жару в ньому жарко.
В холод він не гріє. Вірю, все так, можливо. Але якщо не маєш коштів, щоб купити кращі нитки, а хочеш щось спробувати, то пробуєш з того, що є. У мене на той час був акрил. Ось, ну не про це. Це буде двокольорове. Гачком два кольори, покривало. Е, бачила в Валюші е, житейське в'язання з Валентиною. Простенький візеруночок, мені сподобався, я запиталась, вона показала. Буду в'язати, щоб не шукати зараз якісь, не заморачуватися, просто для розслабухи. Ось ці короткі переміжки, коли не треба нічого рахувати, нічого думати, просто, от просто сісти і пов'язати, то це буде такий процес. По дорозі в туалет і в кухню я собі буду в'язати такий легкий процес, який не треба рахувати. <laughs> Ось. То такий в мене буде покривало. Воно буде досить велике, об'ємне. Е... Ну і все. Все, що я можу сказати. Гачок не підбирала, зразків не в'язала, взагалі нічого. Це все в процесі буде в майбутньому. Далі, ніколи не пізно творити добро. Дуже гарна номінація, дуже гарна придумала дівчатка, добра багато, творимо його скільки можемо, але в'язати на добро я просто не встигаю. Я його творю іншим чином, не про це. Але зараз я в'язатиму саме на цю номінацію, є для кого і є що. Ось такий набір ниточок в мене є. Це, напевно, ще не всі, але це основа. Основа є. Це все джинс, сорок восьмий, п'ятий, третій, шістдесят другий, чи який, поняття немає, і дев'яностий. Ось такий набір ниточок в мене є, і це буде лялечка. Так, це буде лялечка, в яку я вкладу все добро, яке я тільки маю. Абсолютно все добро. І весь гарний настрій, і всі свої чудові емоції. Я мене ще е, штормить після подарунку Галинки. Е, а ще в дорозі ще одна посилка, про яку я вже знала давніше. <clears throat> Тому воно мене штормить ще конкретно і, і ще довго штормитиме, я так думаю. Ось такі номінації, ось такі в мене плани. Дівчатка там хитрулі, так таємниче все розказували. От є ниточка, не знати що, не знати кому. Я дівка проста, розказала все, як є. Думаю, що це не все. Якщо, якщо я не відкину копита, то ще щось буде. Тому що в мене ж старти. У мене ж старти, які ми з Вікуською почали, осінь на носі, і Ми не сподівалися, що тут ще один осінній проект з'явиться. Вони дуже перемішались, ці проекти, але якось будемо вирулювати, щоб вам було цікаво, щоб це все не було з кіна в кіно одне і те саме. Ми будемо старатися, намагатися, крутитися, вертітися, щоб вам було чим відволіктися. Кожен має від чого відволіктися. Будемо заряджати вас добром, будемо заряджати вас позитивчиком, будемо дарувати вам своє щастячко, а ви нам будете відповідати своїми класнючими коментарями. Я в цьому впевнена, тому що з відео в відео дівчатка пишуть коментарі просто божественні. Я вам дуже-дуже дякую. Ось, так що, що, все, я все розказала. <laughs> Вже би щось побалакала, але вже нема про що. Добре, тоді е, дивіться наші відео, вони будуть виходити двічі е, на місяць. Це буде двадцять перше, четверте, вісімнадцяте і друге число, друге число жовтня. Якось так, до початку жовтня. Е, тому дивіться нас, не пропускайте. Як кажуть дівчата, ставте дзвіночок, підписуйтеся, лайкайте, вподобайкайте, все, абсолютно все робіть, все треба робити. Я просто забуваю це казати, ну, в кожному відео всі кажуть, треба казати, підпишись, треба нагадати. Я забуваю, я не маю часу про це спілкуватися, в мене забагато іншої інформації. Тому просто дивіться нас, коментуйте, в'яжіть з нами, пишіть в коментарях, що ви в'яжете. Нам теж цікаво, повірте. Якщо можете, скидайте на електронну пошту свої фоточки, ми будемо вставляти свої відео. Я всіх до цього закликаю, ніхто не скидає. Ну нічого, хтось колись почне скидати. Але багато дівчаток доєдналися, які не мали каналів, які в Інстаграм вже доєднуються, які вже подумають створити канал, тому що насправді треба гуртуватися, треба спілкуватися, треба відволікатися, наскільки ми можемо. А що, так як мої дівчата всі вміють шикарно в'язати, та показує, як п'ятку в'язати, та як стовпчики правильно вив'язувати, реглани, шкарпетки. Ну, ви розумієте, ну, дівчата вчать абсолютно все, салфетки, які просто бомбастичні. Мрія моя голуба, але ще не зараз. <laughs> Ось, тому є чого повчитися, і є, якщо ви можете чогось навчити, вперед, будь ласка, бо я хочу вчитися насправді. Україномовного контенту мало, тому треба його створювати. Ось, все. Всім дякую, до зустрічі в наступному відео. Бувайте, па-па-па-па.